Вправа тисяча сто дев'ятнадцять. В університеті оцінка за семестр є середнім арифметичним оцінок за п'ять тестів, які складають студенти і студентки протягом семестру. Найбільша можлива оцінка за кожний тест дорівнює сто балам. Середня оцінка студентки Марії за чотири складені нею тести становить вісімдесят вісім балів. Скільки балів має отримати Марія за п'ятий тест, щоб її оцінка за семестр становила дев'яносто балів? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку порахуємо, а скільки всього балів отримала Марія за перші чотири тести. Ну що ж, для того нам треба середній бал, вісімдесят вісім балів, помножити на кількість пройдених нею тестів на чотири. Записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо вісімдесят вісім, що множиться на чотири, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Множимо стовпчик. Записуємо вісімдесят вісім, що множиться на чотири. Множимо. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. вісім на чотири – тридцять два, плюс три – це тридцять п'ять. Отже, добуток у нас дорівнює триста п'ятдесят два. триста п'ятдесят два пишемо чого балів, або бали, триста п'ятдесят два бали. Це у нас отримала Марія. Марія за чотири тести. Гаразд. Отже, триста п'ятдесят два бали вона отримала, коли склала чотири тести. Нас запитують, а скільки ж має вона отримати за п'ятий тест, щоб її оцінка за семестр становила дев'яносто балів. Але оцінка за семестр – це середнє арифметичне п'яти тестів. То виходить, що вона за п'ять тестів має отримати середній дев'яносто бал. дев'яносто балів. То скільки ж всього балів вона має отримати? Нам треба тоді п'ять тестів помножити на дев'яносто, чи записуємо так, дев'яносто балів, середній тест, середній бал тесту. Треба помножити на кількість тестів, таких тестів усього за семестрі п'ять. Ну і кількість балів має бути дев'ять на п'ять – це сорок п'ять. І один нуль – це чотириста п'ятдесят. Пишемо чого? Балів. Це має отримати Марія За п'ять, за п'ять тестів. Гаразд. Тобто, для того, щоб вона отримала дев'яносто балів, середній бал за всі п'ять тестів, ну і за семестр, щоб вона отримала дев'яносто балів в середньому, то виходить, що треба набрати чотириста п'ятдесят балів за п'ять, а за чотири вона набрала триста п'ятдесят два. То скільки вона ще має набрати за п'ятий тест? Треба знайти різницю. Записуємо третя дія. Отже, чотириста п'ятдесят відняти триста п'ятдесят два. І це дорівнює. Ну, якщо від чотириста п'ятдесят відняти триста п'ятдесят, це буде сто. Але від ста ще треба відняти два, то різниця буде дев'яносто вісім. Записуємо в дужках чого? Балів. Ну і пишемо, це має отримати, має отримати Марія за п'ятий тест. Гаразд. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Нас запитували, скільки балів має отримати Марія за п'ятий тест. Пишемо дев'яносто вісім балів. Ну що ж, ось така задача про обчислення середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.